Завойовані на сході землі хрестоносці вважали своєю власністю і заснували на них свої держави. Найбільшим з них було Єрусалимське королівство. Також були князівство Антіохійське, графство Едеське і графство Тріполі. Головним вважалося Єрусалимське, а його монарх – захисником гробу Господнього. У своїх державах хрестоносці встановили феодальні порядки. Кожен правитель поділив володіння на баронії, володіння баронів, які своєю чергою поділялися на рицарські феоди. Усі власники феодів були зобов'язані нести військову службу у своїх сеньорів. Місцеві селяни потрапили в залежність від нових господарів і повинні були віддавати частину врожаю своїм феодалам, а також сплачувати податки державі. Для захисту державних кордонів від нападів мусульман хрестоносці побудували міцні фортеці. Ці фортеці і постійна готовність рицарів до боротьби дозволили хрестоносцям довго утримувати своє панування на сході. Однією з найбільших і найпотужніших фортець була фортеця Кракдешевальє. Для захисту християнських володінь від мусульман хрестоносці утворили духовно-лицарські ордени, члени яких мали за головну справу не молитву, а війну. Вступаючи до ордену, рицарі давали три обітниці – покори, бідності і безшлюбності, і зобов'язувалися, на відміну від звичних ченців, зі зброєю в руках захищати християнську віру. Духовно-рицарський орден – це об'єднання європейських рицарів, які поряд з чернечою обітницею зобов'язувалися зі зброєю в руках захищати християнську віру, були підпорядковані безпосередньо папі Римському. Хрестоносці організували на сході три ордени. Найдавніший – орден госпітальєрів або іоанітів. У Єрусалимі ще до хрестових походів існував будинок для відпочинку паломників – госпіталь або притулок, який мав ім'я святого Іоанна, патріарха Олександрійського у VII столітті. Монахи спершу доглядали поранених, а потім самі почали воювати проти невірних. У 1113 році папа офіційно визнав існування госпітальєрів і затвердив устав ордену, згідно з яким його члени були зобов'язані боротися проти ворогів християнства.
Після відвоювання мусульманами у 1309 році Палестини госпітальєри заволоділи островом Родос. А коли турки-османи уже у 1522 році захопили і його, орден перебрався на Мальту. Відтоді орден називається Мальтійським. Він існує і дотепер, а зовнішнім проявом його діяльності є доброчинність. На початку 12 століття виник орден тамплієрів або храмовників від французького «темпель» – храм. Його заснували в 1118-1119 роках 9 французьких рицарів. Резиденція ордену розташовувалася в Єрусалимі, на місці храму Соломона. Історія виникнення ордену тамплієрів сповнена таємниць. Протягом 10 років засновники приховували його створення. Лише у 1128 році папа затвердив його статут. Метою ордену було проголошено захист шляхів до Святої Землі та самих паломників. Тамплієри, на відміну від інших орденів, мали значний вплив у Європі. Незважаючи на обітницю бідності, вони накопичили незліченні багатства, на які зазіхали багато їхніх заздрісників та ворогів. У 14 столітті французький король Філіп IV учинив розправу над тамплієрами, але їхніх скарбів так і не отримав. Останнім магістром ордену став Жак де Моле. Під час відвідин Франції, Парижа 13 жовтня 1307 року Жака де Моле заарештували в Тамплі, резиденції ордену в передмісті Парижа. Його було спалено на багатті 18 березня 1314 року в Парижі. Існує легенда, що вже оповитий клубами диму на кострові тамплієр пообіцяв королю, його радникові і папі римському, що вони його переживуть не більше, ніж на рік. Климент V раптово помер вже через місяць, 20 квітня. Де Ногаре помер через місяць після папи, а Філіп IV – 29 листопада. З приводу причин їхніх смертей досі існують різні версії, від звичайних фізичних до окультних. У 1190 році німецькі хрестоносці заснували в Палестині Тевтонський або Німецький орден Святої Діви Марії. На відміну від інших орденів, до нього вступили переважно німецькі лицарі. У Палестині орден залишався недовго. Потому тевтони захищали угорські землі від половців, а згодом на запрошення польських панів перемістилися до Східної Прибалтики. Спочатку метою тевтонів був захист польських земель від нападів племен прусів, які були язичниками, але приблизно за півстоліття орден завоював усі пруські землі і утворив на них свою державу.
Ордени хрестоносців підпорядковувалися безпосередньо папі. Поверх обладунків брати-лицарі носили дуже довгі плащі – мантії. Іоаніти мали чорний плащ із білим восьмиконечним хрестом, тамплієри – білий плащ із червоним восьмиконечним хрестом, тевтони мали білий плащ із простим чорним хрестом.